Пов'язано якраз з тим, що в цих віддалених від Москви містах найбільші втрати серед населення. Це якраз ті люди, яких перших, да, там гонять в перших рядах, які вмирають за тисячі кілометрів від власної домівки, за якісь ефемерні видумки Путіна про велику там Росію, про її сфери впливу і про якісь її території, які начебто їй належать. І звісно, що, я думаю, найбільше в Росії бояться це якраз соціальних бунтів, це тих самих, якщо ви згадаєте той самий Дагестан, де просто жінки вийшли і били російських ментів за те, що вони намагались забрати їхніх чоловіків на війну. Тому сьогодні росіяни, російська влада намагається зайвий раз не провокувати своє населення, тому що навіть поза оцими радісними новинами, де паркетний цей генерал, вже навіть не пам'ятаю, як його звати, спікера Міністерства оборони Російської Федерації, розповідає про те, як росіяни збили чотири літаючих тарілки НЛО, при цьому вбили 10 армій НАТО, але при цьому так само знаходяться на тих самих позиціях, да, там навколо Мар'їнки, Авдіївки чи Бахмуту. І в будь-якому разі, да, оце якраз контраст між медійним представленням російською владою війни і тими реаліями, в яких знаходиться російське суспільство, яке дотично, да, до війни, чиї там родичі пішли на цю злочинну війну, то це може викликати якраз і соціальне заворушення, і певний колапс в цих територіях.